День. <clears throat> Хочу записати відео по літій іонному акумулятору. Оце я вчора спаював літій іонний акумулятор. О, купив, виписав я отакі літій іонні батарейки 18650. О, типу розміру 18650, 60 штук. Ємністю 2500 мА. Так, і виписав там плату БМС, ну то потім розкажу. І вчора я почав, коротше, ото прийшов, почав його спаювати. Вчора я прийшов з роботи, до півночі спаював. Паялося, я купив, коротше, флюсів, припою, каніфолі, всього кислоти. І думав, що легенько його спаяю. Паялося воно, що то повний піздець. Паяв я двома паяльниками, бо один перегрівався, то одного виключав. Щось він трохи очухався, а потім паяв другим. І так, типу, по очереді курив, паяв. Паяв десь, не знаю, до години, певне, другої ночі. Ну, довго я паяв, чи може третьої навіть, вже було довго. Коротше, що хочу сказати, що вночі, вже коли, так сказати, десь після 12-ї почало, вже я допаював, то почало паятися нормально. Видно, що напруга почала рости, тобто, блін, напруга зараз, звісно, кончена в нас в мережі. Ну і от що, може, що я хочу сказати по цьому акумулятору. От 60 таких елементів. О, спаяв я їх в 4 паралелі. Тобто максимум він видасть 16,8, коли зарядиться. І вони частково були заряджені, як коли куплялися. О, <clears throat> коли куплялися, за ніч зарядилося. Ну, потім зараз скажу про зарядку, що я тут зробив. За ніч зарядилося, там трохи зарядилося, зараз дозаряджається. О, і от, що я спаяв. Спаяв я оці, коротше, всі в 4 паралелі. Тут вийде 16,8 вольт акумулятор, десь 50 ампер годин він буде мати. А якщо всі ті банки порахувати, десь 50, там може 40 ампер годин. Ні, ну десь більше 50. Тобто 50 десь приблизно ампер годин. І що ще хочу сказати? Оце тут отака збоку БМС плата. Припаяв її теж дротами. О, не видно плату, бо я тут її прикріпив ізолентою. Плата, бач, не пробував, не БМС не гріється, нічого, поставив на зарядку, то не гріється, нічого. Кажу, і от воно десь я в 3 часа його зібрав. Було на виході, тобто було на виході 13,5 вольт. О, тобто, ну, частково були вони заряджені, коли їх висилали, ну не сильно, так сказати. І за ніч зарядилося десь до 15 чи до, ні, до 14 з копійками зарядилося за ніч. І от зараз я <clears throat> зробив таке зарядне. О.
З упса. Виковирав те все, всю електроніку, вона там нахер не потрібна. Упс колись я купляв до комп'ютера, зараз він нафіг теж не нужний зараз. Не знаю, там батарея подохла, там, в принципі, батарею то купляти, та ну і нафіг. Отже, виковирав я оцього трансформатора, знайшов самий, як на мене, потужний вихід. І отам, там не пам'ятаю, 14 вольт чи що, поставив такий діодний міст китайський, 50 ампер, на 50 ампер додав. Тут електроліта на 2200 мікрофарад, в принципі, треба було б, можна і було і більшого, і 4700 поставити, але ну, що знайшов, те знайшов. Більшого б не знайшов. Тут можна було і більшого поставити по ємкості електроліта. І от маємо на виході маємо <clears throat> два дроти. Жовтий плюс я зробив, хотів червоний, але десь дроти не було під рукою, там вже в мене й дротів мало такі, то поставив жовту, а чорний мінус. О, зараз я вам міряв тільки що, було 15,5, чи ні, 15,7 було. Тобто до 16,8 воно дойде і буде акумулятор повністю заряджений. Пробував я від нього зранку. Ні, вже потім в день я пробував, коли він був заряджений до 15 вольт. Пробував інвертор. У мене інвертор такий автомобільний, 12-вольтовий. Чи не буде він кричати, що йому погано від тих 15. Ну, в принципі, від 15 від нічого. Робив він нормально, пробував я включати лампочку, паяльника, через інвертор все робило. Тобто от таке. Та як вони говорять, в принципі, я одного не можу поняти. Та як говорять ці, що літій-іонна батарея, її можна заряджати половиною току від ємкості. Тобто, якщо цей акумулятор 50 ампер годин, то його можна заряджати током 25 ампер. Не знаю, чи в мене тестер правильно міряє ампераж. Ну, от я думаю, що з цього упса вон в інтернеті пишуть, що він видає там під 10 ампер. Ну, я міряв, скільки він видає на зарядку, він мене видавав, ну, може, мене тестер неправильно показує, може, хто мене поправить. Він видає в мене 2, там 2,5 ампери, типу, що на зарядку йде. В принципі, все, що я хотів по тому акумуляторі сказати, оце як світла не буде, будемо його підключати, бо кажу, батько мені купив того кислотного, то то хуйня повна. То херня, то не то. Він купив кислотного мені, та якби на день народження подарив. Ну, але в нього в тракторі наїбнувся, то він його і назад забрав, і мені приніс ту хуйню взагалі дохлу. Ну, в принципі, от такий акумулятор.
Акумулятор він заряджається, не гріється взагалі. Кажу, цей діодний міст китайський за 25 гривень теж не гріється. Що хочу сказати по цьому, по самій збірці. Тобто, що я за неї заплатив. <clears throat> Батареї вийшло в мене по 50 гривень, я купляв батареї, 60 елементів. Це 3000 гривень. Плюс купляв отакі холдери. Холдери, не пам'ятаю, щось 3 чи 4 гривні. На холдери, БМС, коротше, і. А, ще, до речі, купив стабілізатора на 12 вольт. Не стабілізатора, ну, понижуючи, щоб понизило напругу, бо може УПС, оцей інвертор може не схоче робити від великої сильно напруги, то я там через стабілізатор понижу йому трохи. О, в принципі, пробував, стабілізатор теж робить, але робить і без нього, ну то будемо з тим розбиратися. Тобто, о, ці батареї я заплатив за них 3000, одна посилка прийшла, потім заплатив 500 з чим-то гривень за БМС плату, за того стабілізатора, за ці холдери. О, заплатив я. Я ще заплатив за це, коротше, другу посилку я заказував, це вийшла вона мені 500, 555 гривень без доставки. О. І третю посилку я заказував, бо я хотів спаяти це все. Думав, що я те, що в мене є, в мене припой, там каніфоль була, в принципі. О, і думав спаяти. Але я почав паяти, я навіть десятої частини не спаяв. Я мусив виписати припой, каніфоль, флюси. Я ще заплатив 500 гривень. Тобто, коротше, вийшло, виходить все збірка 4000 плюс 3 доставки, це десь гривень. Ну, це десь гривень, ще більше, десь 400 гривень. Тобто виходить 4, десь 4,5 до 5 тисяч. Плюс, що ще зарядне. Якби ще прийшлося щось зарядним видумувати, то ще прийшлося б заплатити тисячу, може більше. Ну, добре, що є УПС. В принципі, <clears throat> будемо думати з тим зарядним. Ну, але вроді би нормально заряджається. Кажу, заряджається нормально, тільки що от питання, що коли говорять, що оця літієва збірка, вона може заряджатися половиною току від цього, тобто вона за дві, якщо її 25 амперами заряджати, вона за 2 години повністю буде заряджена. Ну тут явно не 2 години пройшло, йде більше. Ну, але ці зарядні, вони там за них хочуть по 3, по 4 тисячі, ну не знаю, я там, в принципі, <clears throat> думаю, може щось, так сказати, з того, що в мене є, зроблю. Є десь ще трансформатори тих старих лампових телевізорів, може там деякі яка це є, <clears throat> щось мощніше. В принципі, от таке. О, це по тому. Зараз я запишу відео по тому, що я збираюся робити. Може. Не знаю, може запишу. О, я зараз збираюся йти на рибалку. Ні, мені треба саме перше піти До сусідки поповнити інтернет, бо я з тією всією фігньою, у мене остався сьогодні і завтра. Мені вже мусово поповнити інтернет. То її зараз нема вдома, але <clears throat> я занесу гроші, там хтось є, і хай вони її віддадуть, вона мені поповнить. О, інтернет треба поповнити, потім треба сигарет, во, до речі, я наробив. Тут ще в мене є в тому пакеті трохи осталося, але я вже то робив. Я думаю, на рибалку мені там батькові оставити трохи щось вдома, на рибалку мені хватить. Зараз оце я фонарика поставив на зарядку, щоб його добити. В принципі, там є зарядки. О, там трохи зарядки є, його хватить, але хай буде до повної добити фонарика. Ну і буду їх, буду збиратися. Та, ще хочу. О, буду збиратися, буду черв'яки пробувати вимити цим, як сказати, білизну. Купив вчора білизни дві пляшки. Хочу вимити черв'яка, попробувати. В принципі, черв'як після того, як його вимити білизною, ну, його на одну рибалку, бо він портиться, він здихає, так сказати, він просто полити треба білизною, він сам вилазить. Але це на одну рибалку, якщо його не використав, то треба його викинути. Зараз хочу пройти, піти подивитися, вимити, поповнити, вимити тих черв'яків. О, і хочу глянути, а ще забув, ще я тоді, як був на рибалці, то я привіз додому сикавок, типу таких, що я на них постійно ловлю і сома, і щуку, і все на них ловлю, коротше. І окуня ловлю на сикавки. Привіз я так думав, так подумав, прохладно було. І вирішив, я привіз десь штук 20 сикавок додому. О, кинув їх в відерце, щоб може не сунути того подсака на рибалку, бо він трохи тяжкий. Ну, щоб його не сунути, не знаю. Вчора, блін, забувся за них. Треба було вчора, в принципі, за тією всією роботи треба було поміняти воду, і вони були б живі, може, поздихали. Якщо поздихали, ну, то прийдеться вже сунути того подсака. Ох, нічого не зробиш. Ну, як буде, так буде. Коротше, буду зараз, коротше, оце записую відео, йду поповню телефона, ой, інтернет. Попробую вимити черв'яків, подивлюсь, чи є ті сикавки, чи нема. О, якщо нема, то беру подсака, якщо є, то буде мені трохи легше і буду швидше вже ловити, бо того, що зразу приїду, буду ловити, а не ще займатися тими ловлею тих сикавок. До речі, десь от вчора чи сьогодні дивився в інтернеті, бо сикавка це так ми так кажемо. А як воно по-настоящому, по-справжньому називається? Довго я не знав, як воно по-справжньому. Ну, вчора я знайшов. Називається Щиповка. О, зараз в мене, кажу, табак ще сохне, в принципі, я дивився. Ну, він ще ні, ще пару днів він буде сохнути, того треба, поки є момент, їхати на рибалку, бо того, що потім буде робота, треба буде той табак знімати, різати. Там дуже велика партія, третя партія табака дуже велика. Там дня три треба буде коло нього сидіти, різати його. О, табачок, до речі, оцей з першої ЦО партії. Ну, він, я от дивився, він класний, куриться, все хорошо, ніяких проблем з ним нема. Ну, він трошки такий, як його б тако поворушити в тому пакеті, то чути видно, що з нього така пилюка. Ну, понятно, він з нижній. Ну, вже і другий, в принципі, друга партія вже теж доферментовується, вже, в принципі, можна і другу починати брати. О, ну, цей перший табачок, якщо люди будуть купляти, о, з першої зварки, то я його трошки, може, дешевше пущу. Може, по гривнів 350 пущу, а другий це буде однозначно по 400, бо тому що табак хороший. О, все, дякую за увагу, на все добре, до побачення.